Добрий день. Чи змінився Харків за 2 роки війни?
Так, я думаю, змінився.
В яку сторону?
Спокійніше стало в плані преступності, злочинності. От, ну, якось так. Ну і не дивлячись на те, що постійно ракетні удари, то все одно люди живуть, люди працюють, заклади працюють, відкриваються, можливо, деякі.
Дуже багато людей відсіялось. Можна сказати, ті гідоти, які були, вони покинули нашу країну. Якось так. Ну, навіть в чомусь він став краще, бо коли була війна, люди як-то між собою не общались. А у нас Харків завжди був красивий, квітучий, і навіть вдовж попереду війни його засаджували квітами і продовження. Навіть відкривали ці парки, хоч не парк Горького не працював, зоопарк відкритий був. Думаю, він змінився і в кращу сторону.
Я думаю, що ні. Він такий же найкращий, як було 2 роки тому.
Відношення людей до міста стало зовсім інше.
Яке?
Всі допомагають один одному. Тому до війни було маса заходів, але людей було мало на них. А зараз, незважаючи на те, що заходів набагато менше, але людей, які допомагають один одному, набагато більше.
Ну, звісно, змінився. Він став таким напруженим прифронтовим містом. Тут ну, страшно буває часто, тому я думаю, що змінився. Менше людей, начебто на третину, менше працює бізнес, багато там дрібного бізнесу релокувалося кудись в більш безпечні регіони. Харків'яни дуже допомагають. Ось коли останні прильоти були на селище Жуковського, і там просто з будинків, що навколо, люди просто приходять, допомагають розбирати завали. Тож, ну, люди більше, мабуть, підтримують один одного.
Харків незламний город, красивий дуже, колорит в нього такий. Ну, не знаю, мені дуже подобається. Я приїхала, от у Германії жила 2 роки, але приїхала сюди, і прям така ностальгія, і хочеться повернутися назад. Не знаю, самый красивий, самый лучший, самый найкращий, самый любимый город. І дай Бог, щоб війна та скоріше закінчилася.
Дуже багато людей повернулося, інфраструктура відновлюється, будівельники дуже багато працюють на благо міста.
Мені здається, трошки посірів, тому що було дуже багато прильотів. А так, людей багато, і це дуже радує, тому що Коли бачиш, що люди є і вони тут знаходяться, значить, є надія на найкраще.
Мені дуже подобається це місто, і мені дуже подобається тут гуляти.